Проблеми зі шкірою? Прокидаєшся без сил? Зі мною таке інколи трапляється, і я не можу точно пояснити чому, але мені здається, що це знайоме майже усім людям. Але я хотіла знайти щось, що працювало б як чіт-код для гарного самопочуття та енергії. Не чарівну пігулку, але хоча б щось, що реально допомагає. І здається, я знайшла щось дуже цікаве. Тому я вирішила зняти це відео, щоб поділитися з вами. Можливо, це допоможе і вам. Привіт! Мене звати Швець Ольга, я викладаю йогу і ділюся тут корисними лайфхаками для здорового життя. А що, якщо я скажу вам, що є простий, природній спосіб, щоб перезавантажити організм, допомогти вам почуватися енергійнішими протягом дня? І він справді є. Це всього лише склянка соку щоранку. У всіх бувають дні, коли ми відчуваємо втому і зовсім не маємо енергії. Тому я вирішила пошукати в мережі і натрапила на цей тренд із селерою, тож вирішила спробувати. Селеровий сік називають чудодійним напоєм. Але чи це справді так? Я вирішила перевірити це на собі у семиденному челенджі. За ваше здоров'я! Я робила одну склянку соку і випивала його щоранку. Це приблизно половина пучка селери на день, без жодних додаткових інгредієнтів. Тільки селера. Чому саме селера? Те, що я знайшла в інтернеті, звучить дуже круто. Вона багата на антиоксиданти, вітаміни та мінерали, такі от як вітамін К та калій. Це природний протизапальний засіб, який допомагає виводити токсини, очищувати кишківник від слизу та підтримує печінку. А ще вона глибоко зволожує організм, ніби перезавантажуючи його. Принаймні так кажуть в інтернеті. Але найголовніше – це те, як себе почуваєш після селери. Перший день був просто адаптацією. Чесно, смак виявився не таким поганим, як я очікувала. Трошки солонуватий і свіжий. На другий день я вже помітила невеличкі зміни. Менше здуття та менше потягу до кави та солодкого впродовж дня. До третього дня я вже чітко відчувала, що рівень енергії зростає, а прокидатися стає легше. Після семи днів я можу сказати, що відчула ось що. По-перше, моє травлення покращилося, зменшилося здуття в животі. По-друге, я дійсно помітила зміни на своїй шкірі. Зменшилося висипання, вона стала більш е, сяючою і зволоженою. Це прям дуже помітно. По-третє, склянка соку щоранку дуже вплинула на мій розклад дня та дисципліну. Адже я знала, що я прокидаюся і мені треба потренуватися перед тим, як випити сік. Бо я не дуже люблю тренуватися вже коли поїм або щось вип'ю, окрім води.
Далі, після того, як я випивала сік, мені вже не хотілося їсти чогось тяжкого або солодкого, я їла в основному фрукти. А вже повномірний прийом їжі збалансований був в обід. Тому цей момент мені дуже сподобався і, чесно, ці зміни стали неочікуваними для мене. І найголовніше, енергія дійсно вибухає. Ніяких провалів посеред дня і бажання прилягти спати. Мене вистачає і на роботу, на тренування, і на те, щоб проводити час з дитиною. Але, звісно, зробимо поправочку на те, що я зараз вдома і мені допомагає <laughs> мама з моєю дитиною. Але, будучи чесною, звісно, не все було ідеально. Мити і чистити соковижималку щодня – таке собі задоволення. Але що поробиш? Довелося підлаштуватися і виділити на це декілька хвилин кожного дня. Тож, чи варто спробувати? Я думаю, що однозначно так. Якщо ви рішитеся на такий експеримент, обов'язково діліться в коментарях своїм досвідом та як було вам. Дуже цікаво буде почитати. Якщо вам подобаються такі експерименти, підписуйтесь. Я Оля, викладач з йоги, і тут ділюся корисними лайфхаками щодо здорового способу життя та заняттями з йоги. Також я проводжу онлайн заняття з йоги. Зазирніть на мій сайт, якщо хочете займатися зі мною онлайн, регулярно покращувати своє самопочуття та здоров'я. Або пишіть напряму в інстаграм. Намасте! Побачимося у наступному відео.